А сьогодні до нас ось приїхав такий чарівний потяг. А скажіть мені, будь ласка, коли ми з вами розмовляємо, що ми чуємо, діти? Правильно, ви звуки чуєте. А якщо ми читаємо, пишемо, ми бачимо букви. Звуки ми чуємо, а букви ми бачимо. Ми з вами зараз послухаємо ось такі чистом, чистомовки. Вітерець у полі ш, вуж повзе по траві с, жук великий прилетів і над нами закружив ж, їжачок пофоркав тихо. Ф. Ми запросимо тишу. Ц. Діти, а які ви звуки чуєте? Ц, С, Ж, Ш. Їх можна, діти, співати або голосно промовляти. Вони не співаються і не тянуться. І позначаються, діти, ось такою фішкою, одною, одною рисочкою. А є в нас, діти, ще звуки голосні. Ось такі, як О, І, А, И, У. Вони промовляються голосно, тянуться, співаються. І ми їх позначаємо кружечком. Ось така фішка в нас. Зараз з вами зробимо звуковий аналіз слова кіт. Перший звук К, К. Це буде приголосний, потім кі, другий звук голосний і Т, Т, третій звук приголосний. Так, скільки звуків в цьому слові? Правильно, діти, три. Перший у нас приголосний, другий голосний і третій знову приголосний. А зараз ми з вами зробимо слово коза. Давайте. Коза. Перший звук К, К.
Приголосний. Ко. Другий звук тянеться, співається голосний О. Потім ко, з, з. Приголосний. І четвертий коза. Голосний. Так, скільки звуків в цьому слові? Чотири. Перший у нас приголосний, другий голосний, третій приголосний і четвертий голосний. Дома ви зі своїми батьками, будь ласка, викладіть слова, які вам подобаються, і пришліть мені фото, будь ласка.